Воду поставил на петушка. Хотя, каже, где орехи бей. Сейчас быстренько. Видели? Может, кто не видел, девайс такой, чтоб пальцы целые были. Плохой. Раз, раз и все. Это прошлогодние, они уже есть такие, что переспели. Ну, все, что осталось. Мешок. И дети так за зиму потягали. Сейчас поколупаю, как раз вода закипит. Общипаю, обсмолю, хай расчиняют.
Работайте.
У вас попробуй не поработать.
Горішки.
Ну, вроде год, че с того.
Що ще є?
Ну, мало-мало.
Трохи є. Бачите. Є щось. Зараз собі это буду работать. Ви тоже работайте, щоб я не одна. Понятно? А ще світ не знаю, чи відключать, чи ні.
Так лучше работа.
Та наче, наверное, не будуть. Може, вечором тільки подивимось.
Да, раньше напрягало, сейчас как-то, знаешь, что два часа можно заниматься хорошим что-то.
Да. Угу. Це і хватить поки. Ну, це почистиш.
А, ну я думал, это...
То треба буде ще там на пляцок який. От. Красиво. Листя. О, Ані буде гребти.
Ну что не упасть, да, сразу уже завтра, послезавтра позагребали.
Не кажи.
О, толку.
Та куди? Ти що, не дай Бог, загребеш?
За это.
А поза от що я? Позаміта, бачите, опять оночка, воно слідом.
А.
<laughs> Слідом падає. Аня, это, ти кажеш позагрібать. Вона ж тебе з дому вигоне приїде. <laughs> Ти що?
Не, ну я же вот проехала, сумки поставила, и хай вперед сразу.
Ви чо? <laughs> Ні. Буде робота їй. Нравиться їй на вулиці работать. Ну і хай.
Працює. Добре, що допомагають, да? Є такі, що ляжуть і лежать. Ні-ні.
Наверняка и тоже в школе. Раньше и в школе на праці не дуже такой любитель, а сейчас хвалять, он молодец, каже.
Угу. Да. Записалася я вже в парикмахерську. Поїду красоту наводити. І буду красавица.
Так а може і чи ні? Чи тут, говорю, там красится долгая история.
М? Ні-ні, я дома, не хочу я. Там сидіть, да, надо ждать, время, все. Ну, ні. Я підстрижуся. Я з дітьми поїду, з Анею, з Ніною, вони там собрали щось їхати. Їм надо там по ділам. І это. Ігорьок з Вікою будуть дома.
А я.
А, підожди.
Я в школе.
Ігор в школі буде, Віка дома буде. Ну ти ж з Вікою будеш. У Віки ж заняття там. От. А ми поїдемо. Мене посадять <laughs> в парикмахерську, самі підуть по своїм ділам. Так що так.
Тебе бабочки надо, что?
Та мені все одно буду їх э, это, измельчать.
А, ага.
Так, девочки. Мінус два кілограми у мене. Похвастаюсь. <laughs> Похвастаюсь. Неділя. За одну неділю, мої хороші. Похвастаюсь. Ну, нічого. А ще, може, пару кілограмчиків і хватить. Ну, для мене, для мого возраста, для этого мені не надо, щоб я була, ото, знаєте, ото така, ото. <laughs> Не надо, не хочу я. Ні. Это. Ще мінус два сделаю собі кілограмчика і все. Мені не важко, воно не важко, там нічого важкого нема. Питание, движение, и все. И все хорошо. Ой, отак от. Все добре. Сьогодні тоже стала на весы, тоже глянула, ну, думаю, похвастаюсь, <laughs> що за неділю можна. Так, знаєте, м, щоб сказати, ой, я їсти хочу там или ще щось. А. Ну, не тяжело. У кого є сила волі, то без проблем. У кого її немає, що, знаєте, все время думає, щоб його поїсти, щоб його там де щось. А так, ні. Все добре. <laughs> Пробуйте.
Да. От дивлюся так везде, так красиво, да? Сейчас осінь така красива.
И весна в чем-то своя красота.
От, а в тому году от, вроде не так, да, було тихо, от, да, в ноябрі вже було вроде там этот, дощі, да, вроде йшли, таке, що було прям вообще холодно, прям, от я не знаю.
Сыро было, да.
Глянь, от весна яка пізня була, да? А зараз, мабуть, буде зима пізня. Мені так кажеться, що ти бачиш, яка осінь.
Да, на этом, на буску бруньки зеленые.
Да?
Да и это он, смородина наливается.
А ну, зараз гляну. Щось таке, бачите, ну, правда, кажуть, погоді не прикажеш, що я хочу сніга там, да, чи я хочу там мороз, чи дощ той. Дощ то, конечно, надо, все равно надо. Конечно, бачите, видно. Видно. Ой, так от. Ще Андрій тут позагрібає, фізкультурою позанімається. А тут уже приїдуть, Анна приїде, доця наша. Буде замітати тут. Може, з дівчатами, може, сама. Вона любить це діло. Дома, я ж кажу, оце тут Андрій позагрібай тільки, щоб було легше вже. Дома тільки й шукай, де Аня. Як піде. Ой, ну, не з дитинства такі у нас. Молодці. Так, зараз Андрій поскубає. І буде у нас курочка. Петушок. Петушок. Не знаю, що там діти хочуть. Вони з Ніною там вдвоєм. Що шушукається, щоб я ніде нічого не знала. Не знаю я. Да?
Ходи, не мерзни.
Та піду зараз этот, поки підготовлю все. Там надо підготовитися все. Я потім прийду, якщо що, оріхи заберу. Мені надо.
А меня нет.
Що? А тобі ти ще собі хочеш, чи що?
Меня забирать не.
Тебе забирать? А ти теж вже йдеш, чи що?
Главное орехи, а муж там сидеть надо.
Ну пішли.
Так.
А що ти тоді до мене прийшов?
Ты же сказала, пол ведра пока не наковыряешь.
А ну ладно тоді. Тоді скажеш, крикнеш, будеш кричати, може я почую.
А, я еще не видели сегодня. Так, вот такой здоровый.
Мгм.
Но показывать процесс не будем. То YouTube <laughs> против всего. Так, мама уже
Лапки не надо?
ну, Хотя да, то есть лапки Любы.
То у бабушки ж тоже оставляют.
М.
Да и тетя Лариса постоянно оставляла.
Да я его сейчас сразу на кусочки, да?
Мгм.
Так, девочки, ви поналивали собі вже кофе чи ні?
Владе перекур.
О.
Пока пекется. Все, я,
Замоталася, ошибку зробила там, ну нічого, я там поясню на каналі. І это. Отакий буде красивий. Печеться вже, печеться. Що? Цей этот. Сейчас попробую, що. Кисленьке. Сукралози тут ще нема.
я сказал больше ложить. Ну, цвет меняет конкретно. Вот сколько мы варенья ложили, все поменяли цвет.
Угу. Добре. А це ж, ви ж знаєте, що це.
Что, чайник? Чайник будет?
Ні. Який чайник?
Ну.
Що ти чудиш? Я виключила. Придеться мені ж тепер їсти. Ні, воно хороше, не знаю. Ну, я ж кажу, це ж таке.
Так, с петушком тоже разобрались. Мясо сколько, да?
Угу. Здоровий петух, конечно. Вообще, уже летить.
А не.
Ну, прийшла, значить, треба здоровкатися. Поздоровкайся з нашими девочками и мальчиками. Нельзя.
Чё?
Нельзя. Нема сира.
Я все равно запчастя там давал.
Їла?
Тут шкурки там такое.
Муся, де ти була? Опа, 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 опа.
Затянуло на целый день, да? Ни солнца, ничего.
А що, Муся? Ти переодіватися, да, мені треба опять. На другий фартух одівати надо. Не дала мені доснімати.
Там, там на видео. Дверь открывается, хозяйка зашла.
Ну, тихенько.
Ага. Ну уж видно на видео, <laughs> что кот ходит туда-сюда и двери за собой не закрывает.
Ну.
М. Пасу.
Ты тоже до завтра должен стоять?
Угу. Ще глазурь надо сделать.
Сегодня?
Сделаю глазурь, все сверху там посипать. У мене орішки осталися оці мелені. Кокосову стружку можна. Там багато мені написано стру- двісті грам стружки. Там багато мені, як кажеться. На це это.
Я же говорю, если правду писали, то...
Ні, ну може, м, я не- от на неї дивлюсь, вроді, от вона взяла і це не знаю. Ні, я, я буду писати сто, тому що там половина осталася. Да. Це на, цей противень на мій. Так що отак от. Печеться, зараз буду витягувати вже.
Так, по второму кругу.
Іди до Андрія, іди.
Иди до Андрея.
Угу.
Да. Пойду я с листочками гуляться.
<laughs> Друг тільки що приходив, собачка.
А.
Лохматий.
Все, вот лучше. И педалями сразу. Там опасно, с ней иди.
Іди Ігоря зустрічай.
Он сегодня с ней хотел в школу идти.
М. Ви що?
Кажу, чтоб не скучно было на уроке сидеть.
Мгм.
Там скоро и придет. Сегодня ж короткий день.
Ну, три часа, наверное.
Че до трех, до трех все равно, да?
Угу. <clears throat> Не знаю, завтра, якщо успію, ще один це ж пляцок зробити. <clears throat> Буду, сделаю, щоб було хай. Такі, я так дивлюсь, що нічого. От. Добрі будуть. Так що, нічого, сидіть, треба щось робити, правда? Що це таке?
Сынуля пришел, свет ушел.
<laughs> Що зразу йо?
Це ты на глаза поганый, наверное.
Чого?
Так, ты ж пришел, свет пропал.
Ну, да? Я не знаю, що це було.
Що там понаписував?
Та. Позначав.
Учебний тиждень закінчився.
Закінчився. <laughs>
Це я знімати не буду. Це мама хай зайде, сознание потеряє.
Мамулечка, йди сюди.
Що?
Як тобі творчий безпорядок?
А що це тебе робиться?
Я не, я не снимаю. <laughs>
Я, це значить, я прийшов додому.
Я понимаю все, но не до такої степені. Приходить додому з таким.
Це я в портфелі просто цей шукав. Що ти, Мусь?
Света немає. Що ти вже тут за мусор?
Бумажки.
То надо, то все надо.
Шпар...
Це надо тобі?
Шпаргалки. Да.
Це теж надо?
Да. Це все шпаргалки.
Ой, ой.
Так, ты, ты ж учителя смотрят тебе.
Ось що ти.
Шпаргалка.
Так, сейчас розклад обязательно писать.
Добре.
Обязательно розклад в першу чергу.
Угу.
Сейчас він вспомнит, де його фонарик персональний.
З Ніни його брала тільки що.
Що це все?
Нінуля, де фонарик?
А ты без фонарика ніяк ще?
А на що фонарик ще поки не надо?
Ще видно.
Постав у себе на столі.
Тем, тем более, можно на час только выключили.
Порядок зроби на столі у себе.
Де ж уже?
Вчера сколько? Минут сорок не было света.
Кого?
Ты засекал?
Не два часа?
Вечером. Минут сорок не было.
А,
По восемнадцать потухло, восемнадцать сорок вроде загорелся.
а, да, щось мало. Часу не не рахувала тут.
Тільки цікаво, що це у них таке случилось?
Так, спекла я этот.
И этот, ингредиенты что не готовишь?
Та в мене все готово, осталось тільки збити і перемазати. Добрий такий буде, гарний.
А я, я побачив, щось на столі стоїть.
Да.
Думаю, отрезать чи не отрезать, да. <laughs> Прикинь, таки, пока Надя прошла снимать, Игорек уже половину маханул.
Не можна, то що ще завтра його треба буде. Это.
Муся зайшла, їсти хоче.
Она оце уже раз пять подходов делала, їсти хоче.
Пішли на двір чи кудись, може.
Пошлите.
Давай, я зараз порядок приводь у себе на столі і розклад. Я прийду, зараз перевірю розклад.
Окей.
Постоянно за Надей туда-сюда, туда-сюда. Костры палить. Игорек пошел котов кормить.
Я Ларисе позвонил, у них с часу до трех не было света. Я говорю, у нас, наверное, сейчас с трех до пяти. Бачились. Покормил? Ух ты, чуть не шлюпнулся.
Там не надо в хату в миску неси. Виливай там у хату в миску неси. Що, зараз яблуко наберу.
Що, Муся, ти гуляєшся, да? Ой, Муся.
В капюшоне, да, це по привычке.
Да.
Чи чтоб уши не мерзли.
Да би шапку лень шукати.
А. Все, давай, этот надо писать.
Бідні мої горіхи.
А. <laughs> Нема їх. Сейчас не хочуть. Только вот вечер, а вы яблоки не доставали, а вы <laughs> смеются. Прохладно. Падает температура. Я не удивлюсь, если скоро им заморозки почнутся. Нина там целый день что-то читает, у Вики шло лекция, это пока свет был. Коровки. О, кастрюлю надо забыть, не забыть. Кипяточек. Навыки пропали уже. Раньше раздеря... ну, это, расчинял это на ура. Сейчас пока, <laughs> ну, уже сколько.
І за мною сразу, а?
Что, с тобой в подвал ходила?
Да. Еле вигнала тут. О, світ виключив.
Хороший фонарик. Таня нам уже сколько год и
Да, три года вже. І ті менші такі заряджаємо, і так хорошо.
зарядить. Ну, ты меньше дети себе.
Достала пюре, треба перетерти, на завтра буду готувати.
Одной баночки хватит.
Та на, на дві порції хватить. Должно хватить. Та не хватить, візьму, піду ще. Яблучка теж вже заканчуються. Та хай їдять, аж вони ж пропадуть вообще, ну що ж. Це ж не ті такі зимні, що, да? То якби поїхати этот, в Черкасах, як да, багато вибор яблуко так взять би. Так дуже дорогі.
Тут уже много набирать зачем.
Да.
Та ну і тут можна купити. Тож, якщо їхати там, наприклад, і сахар тобі треба, да, брати, там таке муку, що поїхав.
Да я смотрю, что масло десятилитровку уже половину Надя маханула.
І опять я сьогодні наливала. Опять пусто, ніхто не наливає. То що неудобно. Всі бояться, роз... е, я, в мене виходить сразу без лейки, без проблем наливаю все.
А я, я в жизнь бы не налил.
І це ж така <laughs> здорова банка така, отож. Наливаю і все. Ну, тепер треба купляти, то лучше дві таких уже купити, е, п'ятилітрові, та і все. Да. Ото такі діла. Сейчас этот, вечерять есть у нас, не надо готовить. Сейчас перемажем пляцок и залью этот сверху, ну, украшение сделаю. І завтра будемо розрізати, і я тоді вже на каналі вам покажу. Ну, тільки відео, як я його готувала, е, буде, ну, пізніше. Це завтра Андрій буде виставляти, ну, це вже сьогодні ви будете, я кажу, дивитися. Е, Вишнева насолода, м, там ждали дівчатки, е, ну, мій авторський этот рецепт е, пляцок. От. Все показую, все як є. Так що все добре, все вкусне. Виставляю то, що й воно вкусне. Якби не щось невкусне було, чи що, я б не виставляла нічого. І де що яка ошибка, де що це, сразу кажу, сразу десь оце. е, это. Так що все хорошо. Все добре.
А я говорю, ту, там, говорю, кокосовая стружка пригодится там, говорю, что.
М? Ні, ні, завтра, завтра я е, д- до обіду, може, я і зроблю ті всі заготовки. От, е, це не цвіти, а, там нічого. А після обіду, якщо що все нормально буде, то, як кажуть, дай Бог здоров'я, щоб було та это. І я зроблю ще один пляцок. М, Оце, що я казала, кокосовий маковий з кавовим е, смаком. Крем кавовий буде. От. Я думаю, це е, такий е, м, вкус ка- ка- кофе, да, це трошки буде там кокосу, це все, это, воно, мені кажется, буде вкусно. Сделаю. А, это, так що такі діла. От. Сметану я купила. Є сметана, там сметана надо у тісто. Буде вкусно, буде дуже вкусно. І це саме. Білковий. Ну, це я сама там этот придумала, ну, білковий, це ж з кокосовий этот буду добавлять. Ну, взагалі, я казати не буду, самі потім побачите. <laughs> Це м, я теж, ну, придумала таке, это, думаю, соединю ці всі вкуси, мені інтересно попробувати, що, як воно вийде. Ну, так. От. І потім ще тоді третю то зроблю, що я хочу. І хай буде. І такі, бачите, такі от рецепти, ну, сказати би важко, ну не важко теж, ну як. Ну, кому як, кому.
Ты что, украшать не надо. С тортом вот провозись, торт сам сделал, потом еще украшать, а тут бах-бах.
Да. Я ні, не скажу, щоб вона, дитина не ті коржі не пекла нічого. У мене є онучки бісквіти, вже готові, морозилки.
Хороші бісквіти ж такі это. Я м, їх это... э, Пере...
На себе экономишь.
Не, ну зачем, ну если є, Андрій? І, во-первых, і не буде некогда, буде некогда, понимаешь? Це ж ми ж тринадцятого будемо їхати. Коли що, мені хоч би приїхати тринадцятого, хоч би украсить його. Якщо що, я, може, дванадцятого вечором, може, украшу, що хай стоїть, де нічого страшного. Наверно, я так і зроблю. Крем сделає. Хоче, хай крем сделає, якщо, ну, вона хоче своє щось, понімаєш, хоч і, ну, ну, хочеться їй. Скажу тоді: крем зроби, перемазай тільки. А я його, бу- ну, вже украшу його. І все. Муся, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Іди сюди. Кс-кс-кс-кс.
Не, вот.
Іди сюди. Муся. <laughs> Радується, уши туди-сюди вже.
Точно с характером, вот, да? Собака уже давно подбежала.
Ти будеш сюди, іди, моя девочка, іди, моя золота, іди.
Тебе надо, ты иди. Ей побаловаться.
Іди, моя хороша. Сама йди. Та головне, вляглася, тільки прийшла з, з вулиці і бігом оце ж это, до мене, отак, отак от прям.
Антенну задрал.
І это, я кажу: "Муся, я ти пізно прийшла, я йду, встаю, встаю вже все". Кажу, вона ж така, щоб уже, ну, як задрімати і спати. <laughs> Я тільки встала, і вона пулей. Ну, надо, що це, га? Да, Муся?
Так, ну что, пойдем, что ужин готовить.
Та ужин то є, надо щось, може, до цього придумати щось.
Ларисе проще. Захотелось голубцов, чи этих, пошла перца готовых набрала.
Куплені перці.
Ага. Я говорю, да у нас, говорит, квиточки, и голубцы, и перцы есть.
Надо ліниві голубці буде зробити. Капуста є. Этот, фарш кілограмчик купити і ліниві зробити. Аня ж теж любить голубці, ну тільки е, такі зробимо вже ліниві. Вона і такі є вкусно, ну, нравится. Ти куди полізла? Кс-кс-кс. Все розбігала.
А, с дерева на дерево.
Ти як білочка, да? Ти красотуля. Так що, сейчас попрощаюся. <laughs> Махаюся. Чо ти?
Я смотрю, что камера разряженная.
Все. А, вже розряджено.
А тебе еще снимать этот.
Ей, все, ні, мої хор... Так що знімати, розарядиш. Ну ладно, все, це таке, я можу балакати ще і час, і два часа, знаєте. Всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.